Дивіться, яка у нас обновочка. Нового гашана привезли. Це все, тиждень по роботі. Ніхто нічого робити не буде. Це ми тепер тільки будемо з місця на місце переставляти все, що треба і не треба. Отако, колеса спочатку звідти поставимо туди, потім звідти поставимо обратно сюди. Ну, в общем, зараз ділов на місяць, я вам кажу, це як появляється щось нове, це. Ой, як без нього ми раніше жили, я просто не представляю. Те, це все. Це, це я не знаю. Те. О, понеслась душа в рай. Зараз будемо ці колесики переставляти туди-сюди. І не треба казати, що їх руками легше перекатити. Ми і так це знаємо. Але якщо є Гоша, то хто ж буде катати руками? Це тепер ми зараз. Все, клади тут, потім перевеземо. Нам же ще цілий день щось треба возити. Туди-сюди, туди-сюди. Ось зараз порозкладаємо все, я, як я і казав. Це на, на два місяці тепер. Поки не надоїсть. <laughs> Не знаєте? Нахрена оце? Я тут прибирав, розчищав, щоб тепер Гоша тут ночував. Бо він, напевно, боїться темноти. А, ні, тут же ж теж буде темно. Бо, напевно, щоб не змерз. Що, ви та, вас теж цікавить, да? Ну, як кажуть, не задавайте дурних вопросов, щоб не получать дурні ответы. Да, я півдня розчищав тут. Ну, прибрав це хорошо, наконец-то руки дійшли, і повод був. От. Але тільки навіть прийшлось зрізати мого турніка. Це вже проблема. Для того, щоб він сюди вліз. Він не може жити, як усі нормальні, на дворі. Жалко, що цей е, бусик не влазить. Його б теж можна було б десь би сюди таку скраєчку поставити. Ой, хай Бог милує. Дивіться, що значить прикормлене місце. Стою Юлю встрічаю з роботи. Вчора тут, ну і як завжди, обично по вечорах тут стоїть цей кооператив «Сосулька». А сьогодні другі приїхали. Сфера деятельности та сама, в принципі. Ну, то есть називається так само. І гроші, в принципі, ті самі, якщо зловлять тебе. От. Ну, ну що тут добавити? Шмари, що ті, що ці. Тільки ці з мигалками, ці. Якщо до тих ти їдеш по своїй волі, то до цих ти попадаєш навпаки. <laughs> От і вся різниця між ними.
Привет, бандочка моя любима. Шо, короче, не пишу, не звоню, да, не записую вам видосы. Ну, понятно, що як всегда. Кстати, з, з останнім отпуском мене. Ну, з останнім тим, що ви поняли, був у мене накопився за ті года. От, зараз же ж вже свіжий назбирався. Ну, про це пізніше. От. Осталося мені гуляти там до якого там, до другого числа, по-моєму. А, ні, у мене там щось є два дня, е, які треба вийти. У мене все висить календар. Е, І, по-моєму, це двадцять дев'яте. Підождіть, май місяць зараз. Да, двадцять дев'ятого і тридцятого числа. Получається, мені типа надо вийти на роботу. А тридцять першого субота. Е, потім першого неділя, другого свято. То я оце. А, я ж вас ще й даже тоді питав, може мені цей перекрити. Наверно, я не знаю. Ні, або вийду на тих два дня. От, бо в мене в цьому році, ой, в цьому році, чуєте, в цьому місяці мало переработок. Ну, е, там пару командировок, чотири чи п'ять командировок. От, і часов п'ять зверху перероблених. Ми вже по суботах же ж не робимо, в суботу гарно оплачувалось. От, а зараз ні. Ну, в будні дні ні, там плюс двадцять п'ять процентів до... Ну, я розказував. Да, то в мене перероблених тільки п'ять часов, соответственно, це що? Там хай сімдесят, сімдесят п'ять євро. І плюс командировки, тоже штуки чотири чи п'ять. Ладно, не будемо про це. Е, сьогодні, естественно, подъем в пів п'ятого ранку, потому що що? Ми згадали, ну ви поняли, ми згадали, що в мене сьогодні останній робочий день. І, естественно, треба переробити всю роботу. Тобто ми тиждень ходимо, пинаємо, е, ото, ви поняли, що? От. І потім починаємо в останній день відбивати дупля. <laughs> Да, що це ж треба там щось, щось зробити, хоч, хоча б на цьому тижні хоч раз щось поробити. Ні, ну шучу, звісно. От, то запчастей десь там не було, то ще якось це. Ну, факт остається фактом, сьогодні з шести ранку до восьми ми вже підняли двох Валер в Генуї з колін, скажімо так. Е, і І після, і на протязі дня ще одного, да, і ще мали одного, але не встигли. Тобто, ну, три серйозних таких поломки. І навіть не, не в поломках діло, діло більше, мабуть, в терміналах, де ми їх прац- де, де ми їх восстанавливаємо. Тобто в Вольтрі, ну, не може бути більше поломано більше двох машин. Тому що починається, ну, все, це робота стає. От. Типа є одна резервна і одна може поламатися. Е, Це максимум. От. А було поломано, виходить, раз одна стоїть з мотором, то що зробили, до речі, що за який заплатили двадцять тисяч. Ну я про це, мабуть, знімлю віддільне відео. Мене просто це поразило, кстати, і треба не забути зараз е, про, прогуглить, про, поінтересуватися стосовно моторів і всього остального. Тобто заплатили двадцять тисяч, нам привезли мотор, ми його встановили, ви ж пам'ятаєте, да? От, ми його встановили, півдня машина поробила і зловила клина. За що ми заплатили двадцять тисяч євро? Вопрос. Ну, хорошо, не ми, фірма, ну яка разница, наша фірма і наш труд. А наш труд непосредственно оплачувався в любом случае, чи, чи то м- машина їздила, чи не їздила, то есть ми кожен раз знімаємо, ставимо, да, ми на ставці, але все одно. Ладно, е, вот, бо зараз опять, як обычно, знаєте, забігаю і запливаю. То есть підняли на Вольтрі дві машини з колін, от, поїхали в Адалігурі. В Адалігурі всього три, три единиці техніки і, ну, якби там не такий великий термінал, але якщо одна остається одна робоча одиниця, то попа в милі. Попа в милі, е, чотири водителя, і вони там чуть ли не на руках ці контейнери носять. Ну, але хто ж винуватий, що вони понабирали цих дундуків туди. А що я в шапці сижу, ви не знаєте? Ну, наверное, мені так удобно. Е, да. Короче, поїхали туди, по- підняли з колін, як то кажуть, там всіх. Ну, всіх. Один був такий недополоманий, ну, сидіння поломане. Чуєте, я кажу теж, що ви називаєте поломкою? Сидіння, ну, то есть воно у нього не пружинить. Ну, нічого страшного, люди взагалі воно на скамейках їздили або с- на встоячки, якщо геморрой замучив. Ні, він чуть сидіння йому там щось погано. Може, от, ну мені це нравится Італія, знаєте, там не дує кондиціонер, все, він уже все, він уже робити не може, він уже в обмороке, він уже цей. Це, з одної сторони, правильно, це хорошо. От, з другої сторони, знаєте, коли це именно касається мене, як людину, яка має приїхати і відремонтувати те все діло, то мене аж злость бере. Думаю, ти чо, кажу, ти ж, ну що тобі? Або там, знаєте, то він каже, у мене що-то дворник не працює. Я кажу, так на дворі дощу нема, не працює дворник, або фара не світить. Ти що, сліпий чи що? Чи тобі дня мало? Ти виходиш в вісім ранку, я сьогодні йшов на роботу в п'ять утра, на дворі вже видно.
І Юлю забираю з роботи, встрічаю, верніше, там в десять, чи в скільки там, я не пам'ятаю, ну, виходжу за нею в дев'ять, зустрічаю в десять, додому попадаємо в одинадцять. Тобто, як іду за нею, ще видно. Ну, то коли ти фари маєш включати, як ти робиш з восьми до п'яти, ти не, не біси мене оце <laughs> називається. Да, ну і короче, підняли сьогодні всіх з колін, все, я тепер в отпуску, але на цей отпуск, ребята, що я хочу вам сказати, знаєте, я такой, як от бив дупля цього, і я розумію, що пф, як і багато сюрпризів і приємних, ладно, не буду цей забігати наперед, і я думаю, вам буде так цікавіше е, дивитися потім наступні відео, а вони будуть, я без- обов'язково вам розкажу, цікаві. То помимо от всього приятного, що на ці два тижні має бути, у мене ще й кучу головняков назбиралось таких, що мама не горюй, знаєте. От, і які треба встигнути все рішити. Ну, я думаю, що я то все одно все встигну, зроблю, але, знаєте, такий отпуск буде опять не отпуск. От, що касаемо положительных моментів, то це, конечно, хорошо, а от тих, що там, де оце головняки, а знаєте, як рішати головняки, коли, е, як сказати, коли ти не в силах зробити щось до кінця сам, то есть, ну не то, що не в силах, але ну краще, коли є чиясь підтримка, чиясь допомога. Я зараз маю в виду от, все одно ці традуктори, е, маю в виду переклад, знання якихось законів, е, якихось там моментів і того всього, тому що ну прийти тупо самому, знаєте, вже ми убедилися, навіть тут з мамою, коли пішли там, ну, тут в квестуру, там, туди-сюди, нам надо, ідіть нахрен, все, ага, розвернулися і пішли. Другий раз виходимо, здравствуйте, нам надо, да ідіть нахрен, ага, розвернулися і пішли. Алло, Алена, Алена в пас, фу, Алена, отако все. О, buongiorno, знаєте, зразу. А чого ж ви не сказали, а чого ж ви не прийшли, а чого ж ви не це? Ти що гониш, ми вже як до себе додому до вас ходимо. От, поэтому я ж кажу, є моменти, де які, ну, просто сам на сьогоднішній день, ну, як з електрикою, ви поняли, ще сам не до кінця роздупляєшся, роздупляєшся, але краще, щоб хтось підсказав, поміг. От, да, і таких моментів буває багато. Так і я оце думаю сьогодні, я такий на радостях, всі, хто знають, всі, кстати, передаю всім тим привіт, хто оце тиждень, знаєте, не досипає, не, як не доїдає, я не скажу, ну, конечно, ну, по-різному буває. К- к- Коли тебе, як вижатий лимон, знаєте, під кінець тижня ти вже тако думаєш, все там, субота чи неділя, в кого який день там вихідний, в кого понеділок, неважно, ти відробив робочий тиждень, відробив його тяжко і думаєш, ну все, нарешті з завтрашнього дня хоча б день, хоча б два, фу. Я просто отако зараз би ліг би спать і проснувся завтра десь в обід. Но зараз я не можу лягти спати. І до обіду я завтра теж не можу спати, потому що мені завтра з самого утра вставати. Ну, короче, позвонила Алена, надо порішати вопросы. От, а я вже під це діло пивком затарився, думаю, щас сяду, хряпну, знаєте, вже, а воно ж під пиво, о, як гарно спиться, тако собі, а ще якщо потім тако сісти поїсти гарно, м-м-м. Ні, ну пиво то я по-любому, я без нього нікуди взяв, от, але просто все залежить же ж від кількості випитого. Так що отак от. І що я вам хочу сказати, да, перегляди впали, ну, причин на то мільйон, я це все розумію, але давайте якось, ребята, посерйозніше, підтягуйтесь, тому що у нас ближайші тут два тижні намічається шух, такий е, кіпіш, такий цей, що ви повинні бути на зв'язку постійно. Ну і я, естественно, теж. Я не знаю, чи хватить у мене времени і сил на все це. А, у мене, до речі, до вас ще новина. Е, ще тільки недавно балакали про телефони. В общем, телефон, який... Е, це ж він до, до цих пір робить той телефон, який я втопив в тому році, ви пам'ятаєте, літом, да? Xiaomi. Хто там каже, е, телефони, там не те, не се, там не п'яте, не десяте. Да, я согласен, але ціна якість. От. І зараз я з вами балакаю на розвалений екран, на розвалену камеру, то есть я його не знаю, де я його тюкнув, чи він випав, чи він цей, ну, робочі моменти, це таке. Е, подивився, що коли я його купляв, він там скільки стоїв, двісті п'ятдесят, чи там триста євро. Зараз вже більше, більше року йому. От, то я думаю, що він зараз буде сотку стоїти, поміняти екран. І давайте почнемо з того, що він плавав у воді, да, і він після того час від часу починає давати, ну, люба вода, люба сіль, а мокра сольона вода дає про себе знати однозначно. От, тим не менш, ми з вами спілкуємося і все весь цей час, і нічого з ним не це. І от зараз розвалило екран, то я вже думаю, що ремонту він не підлежить. От, покладеться в ящичок як, як пам'ятка, в мене вже за цей рік назбиралось трохи, чи я кажу за цей рік, за цей період, що я в Італії, в мене вже цих телефонів. От, то, в общем, покладу я його в отдельну стопку, да, а собі, наверное, вже буду продивлятися зразу з цими антистресами, антишоками, тра-та-та, п'яте, десяте. Ну і опять же, щоб був недорогий.
Хто може і думає, що та Слава, купи собі вже айфон і не парся. Ребята, да, если бы располагав возможностями, скажімо так, і просто ходив, знімав вам там тільки YouTube і TikTok, я б уже б давним-давно так зробив. Ну ви розумієте, що в будь-який момент там дзвонить там телефон чи ще щось, я на роботі. Скільки раз він у мене падає в масло, в болото, скільки раз треба підсвітити фонариком. Звісно, можна сказати, можна цього і не робити. Ну да, візьми, у тебе є фонарик, або там ще щось, або... А ну, на фонарик то я не сфотографірую. Є поломки, які я не можу відбити дупля. Я мусю засунути в ту мазуту телефон, отщелкати, отфоткати там все остальное. От. Да, робочий телефон мені не видали, хоча должны були, теж можна було б напрягти, але ну таке. Ми маємо те, що маємо. І на сьогоднішній день купити дорогий телефон і користуватися ним чисто так для зйомки, і опять же для зйомки, ось засунув в воду і втопив. Ну, якщо б я втопив зараз би якогось айфона за дві з половиною тисячі євро, то у мене б серце стало, тому що я знаю, що за такі гроші можна Мерседеса купити. От. Да. Тому телефон буде якийсь. Ну, мені он Юлін нравится дуже сильно. Є варіант у неї отжать, но це можна, наверное, собі такий самий купити, тим більше, що він подешевшав теж, я вже думаю. Да. Ладно, не буду я вам тарабанити, я оце тільки прийшов з роботи, замучений як цей, тому що жара сьогодні, спека, спека неможлива, мухи хекають, от, корови сраками до тину попритулялися, да. І я оце заморився і хочу сісти поїсти, але думаю, що я вам не викладав вже день чи два відео, я вже не пам'ятаю скільки, то думаю, треба записати, сказати, що все хорошо, що вас чекає, і всім пока. Все, пока.